Доброго вечора, вас вітає компанія PREMIUM WASH. Сьогодні хочемо показати таку коротку інструкцію, як користуватися нашими картами лояльті і які вони дають переваги. Це відповідно в залежності від кожної суми, яку ви поповните, є свої відсотки. От, насправді це все дуже просто. Реєстрація спочатку один раз ви вводите свій мобільний номер телефону, але далі достатньо просто картки, яку ви доторкаєте і постійно поповнюєте. І відповідно на терміналах PREMIUM WASH ви бачите баланс залишку, ну а на постах ви кожним дотиком знімаєте кошти. Карту лояльності, але так як ми нібито немає нас в базі, це перший буде рахуватися перша реєстрація. Давайте почнемо з самого початку. Для того, щоб поповнити карту, ви вибираєте поповнення карти PREMIUM WASH, вибираєте спосіб оплати. Ну, спочатку ви підносите. Система питається ваш мобільний телефон. Давайте введемо, припустимо, телефон відділу продаж компанії PREMIUM WASH. Все, система вас запам'ятала. Відповідно, так як цього номеру не було в базі, перший раз вона заставила номер виводити. В подальшому, коли поповнюєте карту PREMIUM WASH, вже система вас буде знати і ви просто поповнюєте кошти. Ви вибираєте, якщо готівкою, зразу купюроприймачем певну суму поповнюєте, наскільки ви там бажаєте. Якщо банківська карта, то вибираєте банківську карту і, відповідно, PayPass зчитується тут. Ми беремо, припустимо, готівку. Беремо на 100 гривень, зарахувати 100 гривень і відразу вибиває, чи хочете ви чек переглянути. Наприклад, я хочу переглянути чек, ось мій чек. Ну, якщо я хочу його отримати на електронну пошту, я просто ввожу електронну свою адресу і все. І так, відміняємо. І все. В мене на карті було 0, так як це перша транзакція така. Я поповнив на 100 гривень і, відповідно, в мене вже автоматично стало балами, не балами, а гривнями 110 гривень. Для того, щоб перевірити, ви вибираєте знову поповнення карти PREMIUM WASH, доторкаєте. І, як бачите, на рахунку карти 110 гривень. Більше вас не питається програма вводити номер телефону. Все, що потрібно, це якщо ви хочете допоповнити, ви вибираєте спосіб або готівкою відразу, або банківською картою. Тоді, от, ну, припустимо, ви вибираєте банківську карту, вводите суму, яку ви хочете поповнити, припустимо, 100 гривень.
І у вас очікує карта PayPass, готовий для зчитування банківської. Ось і все. Тепер переходимо на пости. Я вам покажу, як користуватися даною картою лояльності на наших постах компанії PREMIUM WASH. Коли ви вже на пості, розклали коврики, готові до миття свого автомобіля, ви просто дістаєте картку, вам навіть не потрібно кришку піднімати захисну для зчитувача, ви можете отак відразу. Ось і все. Все. До речі, автоматичне світло зразу спрацювало. Кожен дотик до зчитувача карти лояльності — це є 10 гривень. Скільки ви раз доторкнулися, стільки у вас з'явиться. Ось і все. Користуйтеся з задоволенням і пам'ятайте, що на наших автомийках, в залежності від сум, які ви поповнюєте, є різні відсотки. Чим більше ви поповнюєте, тим більше ви накопичуєте додаткових грошей для миття свого автомобіля. Вони не пропадають, і ваш рахунок він постійний, немає ніяких тимчасових рахунків.